Усіх вітаю! Хочеться сьогодні поговорити про те, як от ми, люди, <laughs> пояснюємо свої якісь переживання, відчуття зовнішніми якимись причинами. Да? Тобто намагаємося знайти ті чи інші причини в тому, чому у нас там поганий настрій, чому ми там злимося, да? Чому відчувається якийсь відчай, апатія, ну, всі ці негативні якісь переживання, да, які бувають у нас. Так, дійсно, зовнішні обставини можуть впливати на емоційний стан людини, це зрозуміло, да, ніби погода погана і настрій теж знизився, да, запізнилися на маршрутку, так настрій знову понизився, чи навпаки з'явилася якась така агресія, да, злість, от, бажання конфліктувати, да, щось в такому дусі. Але, що я хочу сказати, насправді зовнішні обставини не є першопричиною тих важких ваших якихось переживань, емоцій, да, тому що в першу чергу причиною там, поганого настрою, причиною злості, причиною там, плаксивості, причиною там, тривоги, так чи інакше, все одно будуть якісь внутрішні обставини. Тобто мова йде про внутрішньоособистісні конфлікти, внутрішньоособистісні такі ситуації, те, що відбувається саме у вашій психічній реальності. Чому так? Да? От ви можете запитати, да, от, от як так, от погана погода, як тут можна радіти? Або там я там запізнилась на маршрутку, от як тут можна не злитися? Безумовно, це злить. Однак при цьому, да, якщо ви запізнилися на маршрутку, вас, ви злитеся не через те, що ви не встигли на маршрутку, насправді, а тому що може бути така історія розігруватися, що якщо ви не встигли на маршрутку, ви можете кудись не встигнути, про вас щось погане подумають, або ж якийсь у вас внутрішній голос, там, внутрішня ваша критика починає вас з'їдати, ага, ти навіть на маршрутку не встиг. Виходить так, що все ж таки першочергово буде фонить ось те внутрішнє. Це ми звикли собі знаходити якісь такі зовнішні обставини, пояснення, да, тобто якісь типу об'єктивні причини, які пояснять там поганий настрій, там, роздратування чи ще якісь такі важкі переживання. Повторюсь, безумовно, зовнішні обставини вони впливають, але вони в першу чергу підсилюють те, що вже існує, те, що вже є у вас. Зовні з'являється лише тригер, зовні лише та обставина зовнішня, вона може лише запустити цей момент. І потім починається, да, уже насправді розгортатися якийсь такий внутрішньоособистісний конфлікт, який і буде проявлятися тими чи іншими складними переживаннями.